Зберемо замовлення для Его на 5 сюрприз пакетів з браслетами плюс один подарунок. Плюс ще один пакет. Плюс ще один пакет. Плюс ще один пакет.
Якщо ти тут, то напиши номер замовлення, я буду знати, що це ти. І тоді ти зможеш собі щось підкоригувати при бажанні. Намистинки. Бачите, для створення браслету ось цих намистин достатньо. Ось він у мене створений, так? Але тут є три ще якби додаткові. Можливо, ви захочете якийсь інший браслет або два зробити, можна там додати якихось штучок і зробити два браслети, наприклад. Так. Жилки буде достатньо для двох. Та, 98-й Вероніка. Я дуже рада, що ти тут. Намистинка. Попався червоний агат. А дивися, от в мене так само. Так, далі.